Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи пливете ви у водах ріки радості? Я знаю, що це непросте питання. Мене також затягує те, що відбувається у світі й навколо мене. А оскільки більшість новин створюються для продажу, то саме те, що найбільше шокує, що найбільше перекручено та огидно, поширюється з неймовірною швидкістю. Однак, коли ми зупиняємось і отримуємо орієнтир зі Слова Божого, то можемо видихнути та заспокоїтись. Учора я писав вам, що потрібно ділитися зі світом радістю, що ми маємо у Христі. Я згадав цю думку у розмові з моєю дружиною Крісті, й вона відповіла, що радість нагадує річку. Тому я хочу поділитися з вами наступним місцем Писання. У Бога є повноводна річка, чиї блискучі потоки приносять радість і задоволення його народу. Його річка протікає через місто Бога Всевишнього, тече повз його святі оселі. Бог посеред свого міста, надійного і непохитного. На світанку його допомога буде видна з появою зорі. Псалом 46, 4-5. Дослівний переклад з сучасного англійського Passion. Божа річка приносить радість та задоволення Божому народу. Щодня я хочу перебувати в його хвилях. Я хочу, щоб він був моєю радістю. Я хочу, щоб він був моїм задоволенням. Зрештою, його слово говорить: «Хай Господь буде розкіш твоя, і він сповнить тобі твого серця бажання». Псалми 36, 4. Радість та задоволення у ньому. Стрибайте у Божу ріку. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу пливти у водах Твоєї ріки щодня, щогодини. Це бажання мого серця. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.